Демонструю, як вирішується проблема з захистом України на реальному прикладі. В цьому закладі такий графік. На першому тижні місяця йде в навчальний центр 10-А у вівторок, на другому тижні 11-А в четвер і на третьому тижні 11-Б у вівторок. По-перше, щоб прибрати зайве перенавантаження уроками в певні дні, скористаємось такою опцією. Треба поміняти в предметах з 1,5 годинами на 2 години і бажано набрати 3 таких предмети. Тоді 6 годин по місяцю буде вичитуватись за 3 тижні. Тобто в тиждень захистом ці предмети можна виключити. Отже, поміняємо 1,5 години по предметах на 2 години. Далі коригуємо розклад вже під 2 години. Приступаємо до формування розкладу першого тижня. Нагадую, захист України 10-А у вівторок. Будемо знімати предмети географія, хімія, мистецтво. Також знімаємо предмети захист України з двох інших класів. Далі приступаємо до другого тижня. Не забуваємо включати локальні зміни, тобто зміни будуть відноситися конкретно тільки для другого тижня. І в такому ж порядку формуємо розклад.
Залишається нам сформувати третій тиждень, 11-Б у вівторок. Формуємо в такому ж порядку. Не забуваємо включати локальні зміни. Далі нам потрібно скопіювати ці тижні в наступні тижні. Робиться це таким чином. Виконується команда «Скопіювати тиждень» і вставляється скопійований тиждень в п'ятий тиждень з першого, з другого в шостий і так далі. Таким чином нам треба покопіювати тижні на семестр або на рік і маємо готовий робочий розклад, в якому проблема з захистом України практично вирішена.